Емоційний виступ Кирила Лукеренка після рішення Національної ради уже дістав певний розголос, але він не все сказав там.
Вітаю всіх. Я хотів ще раз просто нагадати, що дві тисячі п'ятого року закінчилася історія першого громадського радіо. Ми продовжили цю історію тринадцятого року. Ми взяли на себе цей ризик, цю ношу, цю, цей тягар для того, щоб а, говорити з людьми і від імені людей. Так само, як це було а, на початку двотисячних років. Ми не хочемо повторювати досвід першого громадського радіо. Я нагадаю, чому, ви, чому ця радіостанція пішла. Вона не змогла отримати частоти від а, ліберального, дуже проукраїнського а, а, складу Національної ради з телебачення і радіомовлення за часів президента Ющенка. Ми не хочемо повторити долю, а, і ми не хочемо, щоб Україна повторювала, наступала знову на ті самі граблі, від, відсікаючи а, можливість а, людей на місцях висловити свої думки і донести думки від таких, як ми, до таких, як ми. Ми не є комерційна радіостанція, як помилково думають деякі члени Нацради. Принципова сутність, відмінність полягає в тому, що громадське радіо, коли воно сподівається, сподівалося принаймні станом на вчора, отримувати якісь рекламні надходження від продажу реклами в великих містах, ми ці гроші мали би направляти на підтримку нашого існування. А ми, я нагадаю, що в великих медіахолдингах ці гроші йдуть кінцевим власникам. Для того, щоб вони витрачали їх на свій розсуд. Вони на ці гроші, ми знаємо, вони е, будують церкви, вони благодійництво роблять, вони розвивають інші засоби масової інформації. Але також ми знаємо, що ці гроші йдуть в політику. Ці незароблені політиками гроші йдуть в політику. Ці гроші йдуть на підкуп правоохоронців. Ні, звичайно, я не кажу, що ми е, все це, е, все це прив'язуємо до конкретних компаній. Але система приватного бізнесу в Україні, вона корумпована частково. І ми не хочемо брати участь в цій е, корупційній е, ситуації. От. Тому я знову-таки хочу сказати, чим відрізняється громадський мовник. Тому що ми не корумповані, тому що ми служимо громаді, тому що ми є частиною громади.
Шановні колеги, вчорашнє